Вітаю усіх, хто нас зараз дивитесь. На ваших телеекранах програма «Позиція». Сьогодні в нашу студію ми запросили керівника територіального відділення Антимонопольного комітету України в Хмельницькій області Віталія Олуйка, депутата обласної ради, людину, яка представляє інтереси України у Раді Європи. Віталій Миколайович, пропоную вам побудувати нашу розмову. Спершу поговоримо про ті нагальні питання, які є на часі щодо територіального відділення, а далі про ситуацію, яка склалася в Україні. Отже, питання загальне. В зв'язку із тою кризовою ситуацією ми бачимо тотальне подорожчання усіх видів і товарів, бензин, і газ, і світло, скоро говорять про це. Як відрізнити, де воно обґрунтовано, а де не обґрунтовано, які дії мають бути територіального відділення Антимонопольного комітету?
Дуже правильно ви поставили питання. Потрібно відрізнити, де йде економічно обґрунтоване підвищення ціни, пов'язане із загальнонаціональними факторами, коливання курсу національної валюти, є ціноутворюючі фактори, те ж саме пальне, яке закуповується за кордону, а є бажання окремих суб'єктів господарювання, як кажуть, нагріти руки от в такий непростий час, коли така мутна вода. Для цього і в країні створені контролюючі органи, які зобов'язані відстежувати, проводити моніторинг і при потребі ставити на місце ті суб'єкти господарювання, які порушили чинне законодавство. Сьогодні територіальне відділення Антимонопольного комітету України контролює 187 товарних ринків. В першу чергу на порядку денному у нас контроль за діяльністю суб'єктів господарювання, це нафтотрейдери. Сьогодні ми розпочинаємо дослідження чотирьох головних операторів – це ОККО, ВОГ і Shell, норвезька компанія, які допустили підняття цін на світлі нафтопродукти одночасно і на однаковий рівень. Є всі ознаки порушення закону про захист економічної конкуренції, які, очевидно, після збору доказів виляться в порушення справи і високі штрафи як картельна змова на ринку реалізації нафтопродуктів. В той самий час Укрнафта, Авіс, інші, вони виконали рекомендації Антимонопольного комітету і понизили ціну на 1,5 гривні. Наступний дуже важливий ринок – це продукти харчування. Все зрозуміло, якщо вони імпортні – банани, апельсини чи ті, які завозяться за кордону. Там витрачається валюта, яка купується на міжвалютній біржі, і подорожчання там закладене вже в самій ціні.
Ми сьогодні виявили порушення на ринку випікання хлібу. Порушення перед цим було до Хмельницького заводу «Сіомі Холдінг». Також виявлене порушення, суб'єкт господарювання визнав, повернувся до старої ціни, але при цьому сплатив штраф. Сьогодні ми видали рекомендації чотирьом цукровим заводам, це Наркевицький, Старокостянтинівський, Красилівський, Теофіпольський, відносно подорожчання ціни на цукор. Немає економічних підстав піднімати ціну на цукор, тому що в минулому році цей цукор був вироблений, покладений на склад, сформована ціна, і з того часу нічого не змінилося. Може бути якихось там коливання 1-1,5% за рахунок транспортних витрат, коли йде доставка від оптових складів до роздрібної торгівлі. Тому намагаємося сьогодні все зробити від нас залежне, щоб споживач знав, що реалізується той чи інший товар по економічно обґрунтованій ціні. Ми очікуємо, що в травні місяці відбудуться позитивні тенденції в зв'язку із позитивним сигналом, який прийшов від Міжнародного валютного фонду. Україна отримає біля 17 мільярдів доларів зовнішньої допомоги. Це дозволить стабілізувати національну грошову одиницю, гривню. Очікується, що за місяць-півтора вона повернеться до відмітки 10 гривнів за долар. Це суттєво вплине на цінову ситуацію в нашій країні.
Ну, люди, якщо ми спілкуємося, от мало в це вірять, якщо чесно кажучи. Ні разу ще не було такого, щоб ціна, коли піднялася, вона потім опустилася вниз. Що стосується і долара, і інших, і те, що валютний фонд, поки що це виглядає просто як сигнали. От чому? Можливо, українська влада десь не допрацьовує в якихось варіантах?
Звичайно, що ми сьогодні живемо в умовах війни, є зовнішня агресія сусідньої держави. Вона все робить для того, щоб підірвати не тільки суспільний спокій в країні, порушити нашу територіальну цілісність, але й підірвати економіку іззовні, і зсередини. Українському уряду доводиться працювати не в простих умовах, не виключаю, що допускаються помилки, але потрібно працювати на випередження, потрібно приймати розумні, економічно грамотні рішення, які дозволять стабілізувати економічну ситуацію в Україні. Ось для цього зовні надається суттєва допомога. Ну, ось, існує, звичайно, міжнародна бюрократія по наданню цієї допомоги. Ось, але я думаю, в травні місяці Україна, як і всі світові інвестори, отримують позитивний сигнал, що раз в Україну вкладаються великі кошти, значить в Україну вірять і з нею варто мати справу.
Віталію Миколайовичу, у вас багато є друзів, знайомих, колег, в тому числі і зі Сходу, і з Півдня, і в Криму тому самому. Про що вони говорять? Ви ж, напевно, з ними спілкуєтесь?
Звичайно, спілкування відбувається майже щоденно. На превеликий жаль, от вчора з Закарпаття зателефонував товариш. Виявляється, в них теж вже появляються блокпости, виставляються палатки. Ось, на превеликий жаль, сьогодні те, що відбувається на сході і на півдні України, зрозуміло, щоб нічого подібного не сталося б, якби не втручання сусідньої держави. Я твердо переконаний, українці зуміли би домовитися у своїй власній державі, незважаючи на те, що тут також існують різні точки зору. Але сьогодні якраз зовнішня агресія зі сторони Російської Федерації підла, цинічна, з такими подвійними стандартами, яку засудив весь світ, на превеликий жаль, залишає нас в неспокійному стані. І тому запущений бумеранг. Бумеранг має властивість повертатися. Якщо, наприклад, в Харкові декілька місяців тому обливали зеленькою, то сьогодні цією зеленькою обливають тих, хто давав цю вказівку. Ніколи не можна кидатися один проти одного. Воно повертається бумерангом. Тому сьогодні лише переговори, лише переговорний процес в країні з авторитетними впливовими людьми, політиками може зупинити протистояння. Я впевнений, що краще має бути поганий мир, ніж добра війна, бо доброї війни апріорі не буває. І тому сьогодні які вимоги на Сході? Як би ми не ставилися до тих людей, вони, очевидно, є дійсно сепаратистами, терористами, тому що їхні дії – це не дії людей, які стояли на Київському майдані. Все ж таки на Київському майдані було більше моралі, було більше національної ідеї, було більше боротьби за правду, справедливість, проти корупції. Те, що ми бачимо на Сході, це все виглядає дуже примітивно. Але якщо сьогодні говорити з точки зору ультиматуму, їхні вимоги наступні. Передача владних повноважень на місця повинно сприйматися нормально. Це та ж сама децентралізація, про яку сьогодні говорить український уряд і запропонував концепцію, і сьогодні іде її обговорення. Передача фінансових ресурсів на місця, можливість обирати керівників виконавчої і представницької влади на місцях. Ще їхня одна із вимог – це російська мова друга державна. Всі ці питання в українському суспільстві можуть нормально обговорюватися. Просто потрібно припинити стріляти один проти одного, скласти зброю, заборонити будь-які військові угрупування, тому що ми так до Махновщини скоро дійдемо, і почати цивілізований діалог. Для цього є законні механізми. Це референдум. Його потрібно провести. Взагалі ми іноді відстаємо, потрібно працювати на випередження. Якщо в Україні пройде законний всеукраїнський референдум, я впевнений, що українці і на Заході, і на Сході, і в центрі скажуть за те, що вони стоять на позиції децентралізації влади. Вони сьогодні підтримують ідею місцевого самоврядування, утворення виконкомів при радах, передачу владних, фінансових, матеріальних ресурсів на місцях. Нормальна позиція. Це вимагає і Європейська хартія про місцеве самоврядування. Ми давно на це повинні прийти.
А що каже європейський досвід?
Європейський досвід показує, що це єдиний шлях не кивати на центр, а всі питання вирішувати на місці. Європейський досвід і в Польщі, і в тих же прибалтійських країнах показав, що проведення реформи місцевого самоврядування, проведення реформи адміністративно-територіального устрою призвів до того, що на місці вирішується 90% питань, які сьогодні цікавлять наших громадян. Ми політичну волю маємо сьогодні? Маємо. Законопроекти підготовлені? Підготовлені. Залишається провести референдум і запустити цей механізм. Я би не боявся навіть винести на референдум і питання другої державної мови. Впевнений, що сьогодні за соціологічними дослідженнями біля 23% українців наполягали би на введенні другої державної мови російської.
І цим би зняли би зразу всі питання і маніпуляції навколо них.
Ми би зняли би це питання і сказали би сходу: ось, будь ласка, юридичний акт, референдум. 23% за те, що була друга державна мова. Тому ми йдемо вам на зустріч, приймаємо закон про мови, надаємо юридичний статус регіональній мові в Донецькій, Луганській чи в іншій області і знімаємо проблему, яка надумана. І сьогодні українців стоїть на 17-му місці по значимості. Всі ці питання можна і потрібно обговорювати для того, щоб об'єднати, зшити Україну. Ось. Для того, щоб провести президентські вибори, обрати легітимного президента і, очевидно, запустити механізм переобрання Верховної Ради України, бо вона сьогодні не представляє законні і національні інтереси українських регіонів.
Віталій Миколайович, 25 травня. Наскільки важливо, щоб вибори все-таки відбулися? Сьогодні багато є думок і багато дій на те, аби зірвати вибори.
Вибори вкрай потрібні. Нам потрібний легітимний президент, якого сьогодні визнали самі українці і зовнішній світ, який, як батько нації, розпочав процес об'єднання України. Нам потрібно сьогодні ці вибори провести. Для цього до 25 числа потрібно скласти зброю, щоб не говорила друга сторона, що вона на вибори не прийде, що ці вибори будуть зірвані. Очевидно, сьогодні і днями на рівні центральної влади мають бути прийняті рішення і має розпочатися
Процес.
переговорний процес. Нам потрібен легітимний президент. За легітимним президентом розпочнеться легітимізація самого українського уряду. І саме головне, це має бути уряд національної довіри. Уряд, де будуть представлені представники і Заходу, і Сходу. І тоді на Сході відчують, що вони теж є частиною. Ми дамо їм позитивні сигнали, і вони будуть відчувати якусь солідарну відповідальність за справи, які відбуваються в цій країні.
Віталій Миколайович, от на мою думку особисто, ситуація ускладнюється ще й тим, що в нас чвари всередині країни. В Києві чвари, в регіонах, в нашій області, вчорашня ситуація в кабінеті голови обласної державної адміністрації. Як на це дивиться Європа?
Ви знаєте, це нікуди не годиться. Коли в минулому році я агітував за підписання асоціації з Європейським Союзом, коли студенти вийшли на Майдан, захищаючи європейські цінності, Європейський Майдан в першу чергу стояв на позиції права, верховенства права, за права людини, за європейські цінності. І коли я сьогодні, будучи членом моніторингового комітету Конгресу Ради Європи, побував в дуже багатьох країнах світу, представляючи там українську державу, це і Македонія, це і Хорватія, це і Албанія, Грузія, Литва, Нідерланди. Нещодавна зустріч в моніторинговому комітеті і моє спілкування з членом моніторингового комітету від Федеративної Республіки Німеччини доктор Шнайдер, міський голова, мер Берліна. Ми з ним знайомі, не один раз були на виборах міжнародними спостерігачами. Дивлячись на ті події, які відбуваються, вони добре інформовані, він мені так і сказав російською мовою: «Віталій, це уже перебор». Тому що сьогодні ми бачимо, як Стають на ті самі граблі, допускаються ті самі помилки. В основі цих помилок відсутність верховенства права, відсутність прав людини. Для Європи це сигнал, який говорить про те, що ми допускаємо тих самих помилок, які допускалися раніше. Це нікуди не годиться. Якщо від нас відвернуться європейські чільники, які сьогодні поруч з нами і дають нам моральну, дипломатичну, економічну підтримку, тоді годі нам надіятися на те, що ми зможемо. Тому я закликаю, щоб в нашому громадянському суспільстві не порушувався закон, щоб в нас панувало верховенство права, щоб в нас не порушувалися права людини. Ми повинні спокійно на рівні законодавчого органу влади прийняти той самий закон про люстрацію, відправити його на експертизу в Венеціанську комісію. Венеціанська комісія має скрупульозно подивитися, чи там не порушені права людини, фізичні, юридичні права людини, і лише після цього розпочати процес модернізації влади і людей у владі. Все інше – це сьогодні стихія, це сьогодні авантюра, яка підірве єдність України, і ми можемо втратити консолідоване суспільство, і в нас тоді вже появиться майданіще, а не Майдан, який був раніше.
Ви вірите, що Крим може повернутися до України?
А я впевнений, що Крим обов'язково повернеться в склад української держави, і станеться це не так далеко. Я впевнений, що Росія уже сьогодні відчуває, що взяла собі таку економічну проблему, з якою їй не вирішити і не справитися. І вчора на сайті російського президента є в них така громадська рада, Общественний совет. Вчора були оприлюднені правдиві дані, які, до речі, підтверджені Меджлісом кримських, що в референдумі в Криму прийняло участь лише 35% кримчан, і з них лише 15% проголосували за приєднання до Російської Федерації. Тайне рано чи пізно стане явним. І тому, на превеликий жаль, економічні, соціальні проблеми в кримчан уже розпочалися. Не проведена весняна польова кампанія, не буде зібраний врожай, буде зірваний повністю курортний сезон.
Рис загинув повністю, читали сьогодні.
Росія сьогодні має свої проблеми в російській глибинці.
І тому росіяни вже розуміють, що з їхніх пенсій, з їхніх зарплат сьогодні будуть забирати для того, щоб підтримувати якийсь мирний спосіб на Кримському полуострові. Тому я впевнений, що Україна, вона обов'язково домовиться. У нас наступить мир і спокій. Ми не будемо робити помилок і тих дурниць, які, на превеликий жаль, сьогодні ще робимо. Це певна ейфорія, вона відійде. Все рівно в суспільстві наступлять часи, де будуть розмовляти професіонали, державники і прагматики. У них спасіння цієї держави. І я впевнений, що ми будемо рухатися до європейських цінностей. Україна своїм життям, своєю економікою, своїми демократичними цінностями покаже переваги, і Крим рано чи пізно повернеться в склад України. А от то, що станеться в Російській Федерації, то можна прогнозувати. Однозначний розпад, як останньої імперії на земній кулі, справа часу. Рік, два чи 5 років. Но це неминуче станеться, тому що пан Путін запустив такий небезпечний бумеранг проти всього світу, що він однозначно повернеться у Кремль і призведе до великих проблем у Російській Федерації. Не хотілося б, щоб це сталося, тому що це сусід, і це неминуче відобразиться і на Україні.
Путін – це не вся Росія, зрештою.
Да, Путін – це не вся Росія, і хотілося, щоб там теж розпочалися демократичні процеси, тому що неможливо закручувати гайку, вона неминуче зірветься на різьбі. Тому не будемо говорити про них. Я знаю однозначно, що там відбудеться розпад. Про це прогнозують всі світові експерти. У нас достатньо своїх власних проблем, і ми повинні зробити все від нас залежне, щоб вони почали вирішуватися, і українці сіли за стіл переговорів, тому що добре, що нам допомагає Женева, нам допомагає Євросоюз, Сполучені Штати Америки, але те, що ми повинні зробити за себе, за нас ніхто не зробить.
Віталій Миколайович, я вам дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії, відповіли на мої запитання. А усім нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «Позиції» був депутат обласної ради, член Ради Європи, голова територіального відділення Антимонопольного комітету України Віталій Голуйко. Дякую всім за увагу. До побачення.